Одразу, можливо, всі повідомлення зробимо, щоб всі повідомлення бачити, правда? Зайчику, ти все прийшов? Іди під ялиночку. Такий зайчик має бути під ялиночкою. Такий зайка має бути під ялиночкою красивий. А то мама не знає, що знімати, чи коту дитинку, чи ялиночку. Чи ялиночку, чи коту дитиночку. Зараз чекаємо трішечки, може, глядачі прийдуть, і я вам дам одну кульку, будете гратися з Мікою, так? Будете в футбол гратися. Зайчик. Кото-дитинка, так? Маленька, гарна кото-дитинка. Дощик хоче зняти, так? Ти дощик захотів зняти, так? Все, один зайчик під ялиночкою, так? Один зайчик під ялиночкою. Ой, кульку ще зарано давати. Ми чекаємо трішки на глядачів, так? Чи, може, вечором краще вийдемо? Як кажеш, сонечко? Чи зараз хочеш? Оріончик. Оріончик маленький, так? Вушка. Солодкі вушка.